Вітаю на моєму каналі! Сьогодні поділюся з вами своїм ідеальним рецептом тіста для пельменів. В миску просіюємо 3 склянки борошна пшеничного. Вбиваємо в склянку одне куряче яйце. Далі додаємо чайну ложку солі. Також додаємо 3 столові ложки соняшникової олії. До яєчної суміші додаємо теплу воду, але не гарячу. Дивіться, щоб яйце не звернулось. І добре-добре перемішуємо до однорідності. Отриману суміш виливаємо до борошна і починаємо замішувати тісто, поки воно не візьметься одним таким комочком. Після того, як ми замісили тісто, тісто покладіть до харчової плівки і дайте йому полежати хвилин 15. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку для наших пельменів. Беремо цибулю, дрібно її нарізаємо і додаємо до фаршу. Також я додаю спеції за смаком, у мене це звичайна сіль і перчик молотий. Наше тісто відпочило, тому можна приступати до ліпки пельменів. Завжди боюсь, що пельмені розліпляться, тому проходжусь декілька разів по краю і отримуємо на виході таких красунчиків. Дякую за увагу, буду рада підписникам і вашим коментарям і лайкам. Смачного!